Новини енергетики України за двадцять друге - двадцять восьме липня. Українська компанія «Хімпроект» виграла тендер естонської компанії на інжиніринг проекту зеленого аміаку. Це перший у світі інноваційний проект з інтегруванням твердооксидного електролізу SOEC у технологічну схему виробництва аміаку. Запуск заводу заплановано на двадцять шостий рік. Технологію виробництва зеленого аміаку розробила ТОВ «Хімічна технологічна компанія». У цьому проєкті ми використали наш багаторічний досвід розробок та проєктування традиційних виробництв аміаку, розробили інноваційні рішення щодо приєднаної схеми синтезу аміаку та отримання водню твердооксидним електролізом SOEC. В результаті було досягнено максимальної енергоефективності та сто відсотків безвуглецевості виробництва аміаку, зазначив керівник ТОВ ХТК Леонід Родін. Щодо інших новин тижня. В Україні почали працювати фінансові програми нуль відсотків кредитування громадян для придбання енергообладнання. СЕС забезпечує водопостачання Сум під час блекаутів. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.